Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні недільний ранок, вирішив трошки вам познімати. Ну і в цілому показати, як я вирішив ставити переднє крило на свій Іж форсований. Крило буде стояти по типу, як на Іж Оріон. Я вже зробив такий хребет сюди, не знаю, зсередини навряд чи буде видно. Коротше, крило від стандартного іжа. Тут два отвори має і тут два отвори. Ну, типу, кріпиться отак. От. А я реалізував такий кронштейн, плюс що хребет через ціле крило з кріпленнями, так як крило сучасне, воно не таке жорстке, як радянське. Крило китайське, скоріше за все, але хром дуже прикольний, гарно блистить. Все. От так буде виглядати в цілому кріплення крила. Крило вже стоїть, руль вже стоїть. Залишається ставити двигун, ну, проводку і все решта. Помаленьку роботи йдуть, просто не вистачає на все часу. До речі, дуже круто дивиться від ПС крило сюди. Я трошки навіть пошкодував, що я його одразу не приміряв. Реально тут 19 колесо. І по суті ПСовське крило дуже так модно виглядає. Тому хто щось подібне захоче робити, реально можете пробувати з ПСовського крила. Ще в мене така ідея. В принципі, задум був робити його як Іж Оріон, але от з продовження проекту завжди закрадається якісь нові ідеї. І, в принципі, враховуючи, що перший двигун я зробив від Юпітера 4, було би непогано приміряти четверту обліцовку на цих дисках. Мені здається, що воно також би непогано виглядало. Пишіть, до речі, в коментарі. У мене є ідея накинути просто бак, бардачки і задню сідушку від четвертого і подивитися, як воно в цілому буде виглядати. Мені цікаво. Якщо вам цікаво, пишіть, я зазніму, в принципі, зробимо такий силует. Помаленьку я почав звозити деталі від ПСА в гараж. Буду, напевно, розбирати спиці. Пробувати рятувати, які спиці підуть, які не підуть, щоб розуміти, скільки в мене в наявності їх буде, докупити і оцинкувати. Плюс, що хто може підказати, де обода хороші.
Буду дуже вдячний. Можливо, у когось є, хтось продасть. Тому треба 18-й обод і 19-й обод, тому що обода якісь багатокутні, вони вже не підуть. І так, друзі, після невеличкого такого анонсику по роботах, які зараз робляться, я хотів би перейти до основної страви, а це все-таки двигун ІЖ Планета Спорт. Перше хотів би обговорити з вами питання, які в коментарях були. До речі, дуже дякую вам за активність, дуже багато коментарів, дуже багато людей, які насправді в темі, які підковані. Дякую своєму підписнику, який скинув мені посилання на цікаву статтю, де описані відмінності по мотоциклах ПС, по всій хронології, технічні рішення і так далі. Тому я вже тепер трошки більш підкований, мої знання не такі поверхневі в ПС, і можу вже з вами трошки поділитися. До речі, планую зняти відео. Треба зібрати трохи відео і фотоматеріалу на тему, чим відрізнялись планети спорт по роках, саме отак в хронології рік в рік. Тому пишіть в коментарях, чи буде вам цікаво таке відео. Ну, а я вже буду готуватися. І так, даний двигун не підходить мені для реставрації, тому що, по-перше, в нього багато естетичних моментів. Вони, в принципі, поправляються, але ну, якби не хотів би я його ставити. І другий основний момент – це все-таки п'ята точка кріплення двигуна. Хтось мені писав в коментарях, я цього якби одразу не помітив, але дійсно в мене мотоцикл 82-го року, у мене просто цього відливу нема. Тобто, крім японців, де є подушка, ще є якісь такі перехідні варіанти, і я про це абсолютно нічого не знав. Тому, якби, два моменти, чому мені не підходить даний блок, заставляють мене прийняти рішення, що робити далі з цим двигуном, так як в мене, по суті, є цілий двигун. Викинути його, продати, або все ж таки, так як я дуже хочу, зробити з ним якийсь цікавий проект. Власне, ідея створення проекту на базі цього двигуна появилася внаслідок того, що цей двигун мені не підходить під реставрацію. Це раз. Ну і друге, відчувши повний спектр емоцій їзди на форсованому Юпітері, відчувши те, наскільки є різниця по динаміці штатного і нештатного мотоцикла, я не зміг собі відмовити в задумі зробити форсований варіант ІЖ Планети Спорт.
Після такої активної, наголошую, здорової дискусії в коментарях під минулим відео з приводу поршнів, там, ціни, якості, доцільності використання і так далі, в мене є якісь внутрішні протиріччя. І в цьому якби в більшості залежить ваша думка, яку ви опишете в коментарях. З одного боку, я розумію, що для створення двигуна форсованого ІЖ Планета Спорт мені потрібно дорожчий поршень, такий як я замовив Suzuki RM 370. Мені потрібно якийсь якісніший шатун і так далі. З іншого боку, хочеться зробити максимально дешевий проект, звичайно, такий, щоб там звичайний пересічний власник Планети Спорт міг підтюнінгувати свій мотоцикл по цьому сценарію без особливих проблем і затрат. Також є додатковий фактор, я підібрав на цей циліндр поршень. От, я не знаю, правда, не проміряв ні циліндр, ні поршень, але він досить непогано тут стає. Поршень No Name, пише другий ремонт. Ніяких більше позначок немає. Я знаю, що десь тут вроді мало писати на оригінальному поршні. Пишіть коментарі, яка вага має бути оригінального поршня і як відрізнити. Зрештою, якби циліндр і поршень вже є, залишається відремонтувати колінвал, і в цілому двигун, в принципі, весь комплектний. Тому покладаюсь на вашу думку, пишіть в коментарях, який з цих проєктів буде цікавіший вам. Зрештою, цей проект покаже, наскільки поганою є ідея використання якогось, скажімо там, дешевого матеріалу, зокрема поршня. От. Причому є моменти, де здешевити мені не вдасться. Отже, основний і самий дороговартісний вузол у даному двигуні – це колінвал. В такому виді, як він є, я його ставити не буду. Звичайно, він буде ремонтуватись. До колінвала я ще буду ставити два підшипника 3205, по-моєму, такі як на Яві 638, двохрядні шарикові. До речі, була рекомендація така в коментарях, і я давно виношував таку ідею. От. Тобто, по суті, по низу нічого в цілому я не зекономлю. Потрібно поставити хороші сальники, хороші підшипники, вилочку замінити, а можливо і дві. Тобто тут якби економії особливої не вийде.
Другий момент – циліндр. По циліндру. Враховуючи те, що я підібрав поршень, в принципі, можна ставити все так. Але тут є один маленький нюанс. Я хочу робити семиканальну продувку. Отут, я не знаю, чи видно. Так вам покажу. Спочатку я хотів просто пропиляти під кутом, так як на Юпітері я робив два канали впуск. Але побачив трошки один маленький момент. І я переживаю за нього, що мені вскриється сама рубашка. Тобто може получитись так, що я пропиляю під правильним кутом і вскрию тут рубашку, треба буде заварювати. І тоді вже в мене не буде варіанту, окрім виконати цей циліндр, тому що я вже нічого з ним не зроблю. Або треба наварювати досить багато і, ну, якби варіант робочий, але не знаю, чи варто так ризикувати. Можливо, краще я зніму тут тіла, зроблю два канали, потім наварю нормально. І цим самим, в принципі, не буду ослаблювати гільзу раз і доб'юся того самого результату, що мені потрібен. Тобто, в мене буде 7 каналів. Два канали буде з впуску і один канал з кривошипу. Отак в мене вийде. І тут <coughs> питання, знову ж таки, з поршнем. Чи витримає мені такий поршень семиканальну продувку? Плюс, що я ще хочу побавитись з фазами, пишіть свої ідеї відносно фаз. Треба трошки мені буде почитати літератури, подумати, як краще це зробити. Тут в мене ще <clears throat> є отакий поршень, ну, він зношений. Я собі в плані заготовки зробив ось такі малюнки на поршні. Тобто я планую зробити вікна. Хотів спочатку робити два великих вікна, потім подумав, можливо, все-таки залишити жорсткість поршня, тобто залишити ще дві перемички, зробити 4 віконечка в цьому поршні. Вікна потрібні для того, щоб розширити фазу впуску. От якщо в мене поршень в нижній мертвій точці, в мене буде відкрито два верхніх вікна, і далі, по суті, в мене безперервно йде фаза впуску.
Також хотілося б побачити ваші коментарі відносно цього, наскільки ця ідея правильна чи навпаки неправильна. Робити велике вікно немає змісту, тому що в ПС тут йде перемичка, тут нічого я не зроблю. От. Тому от якось так, досить того, що поршень, можливо, не найкращої якості, то ще й поробити вікна в ньому, можливо, щоб не сталося так, що я буду жаліти, що пошкодував трохи грошей на поршень, щоб я не пошкодив ще й шатун і так далі, як воно все розлетиться. Пишіть, будемо радитись, що робити, як робити і так далі. Ще одним важливим і основним елементом нашого двигуна є пелюстковий клапан. Пелюстковий клапан, як ми знаємо, максимально треба ставити до впуску. Цю перемичку не вдасться спиляти, тому що тут йде перепускний канал з кривошипної камери. Отже, доведеться її якось скругляти, цю перемичку. Це мені порекомендував мій підписник. До речі, поставлю посилання на його канал в закріпленому коментарі. Дуже цікава людина, багато займається запилами, багато ідей подає хороших, корисних, тому обов'язково заходіть на канал. Пелюстковий клапан буду ставити від мотоцикла Kawasaki KX250. Отак він виглядає. В такій от коробці прийшов V-Force. 4, получається, 8 пелюстків. Не знаю, чи цього достатньо, такого розкриття пелюстків, чи це замало, якби, пишіть в коментарях. От, можливо, тут будиночок зроблю з трошки більшим діапазоном, щоб більше відкривався. От такий пелюстковий клапан. Ну і ось такий маніфольд. Маніфольд зроблений з великим отвором, навіть під ПВК-34 він трошки завеликий. Не знаю, можливо, буду дивитись, може треба буде чуть менший заказати, може буду планувати якийсь перехід. От. Але в цілому купив мене оцей маніфольд тим, що він має прямий вихід. Багато є версій наліво, направо, тобто от з таким прямим, ну, досить погортав я AliExpress, щоб знайти іменно його. Тому от в цілому концепція нашого двигуна така, як є. Пишіть коментарі, дешевше, багатше, як вас більше цікавить.
Чесно кажучи, хочеться проекспериментувати з звичайним поршнем, назвемо його так, але є якісь певні побоювання, щоб воно все не розсипалось і просто щоб не пошкодити колінвал через отаку деталь. Цікава ваша думка, пишіть в коментарях. Ну і ще один девайс прийшов. Не заплюйте мене, чесно кажучи, але <laughs> дуже мене купили оці повороти. Повороти типу копія Стенлі, ну як копія, звичайно, то далеко від копії. Але в цілому, як антураж, досить навіть непогано дивляться. І, можливо, навіть хтось шукає шкельця. Було би цікаво приміряти оце скельце. Тут не пише, звичайно, Стенлі, тут нема жодних написів. Але має право на життя. Чи ні? Пишіть в коментарях. Повороти недорогі, близько 330 чи скільки гривень я за пару заплатив. Тому сьогоднішнє наше відео було такого плану обговорення подальших перспектив з двигуном. Пишіть свої думки, дуже приємно читати коментарі. Тим більше людей, які десь колись займалися схожим. Цікаво дискутувати. Всім мирного неба, до зустрічі, до наступних серій.